Добрий день, мої шановні любі підписники і майбутні підписники. І це продовження рубрики провальних технологій. Провальні технології бувають тупі і нікому не потрібні, а бувають просто геніальні, випереджаючі час і теж нікому не потрібні. Як наша наступна технологія, це перша електронна трансмісія Mavic Zap. Ну, насправді вона, можна сказати, і не перша, і правильніше сказати, перший задній електронний перемикач велосипедний. І чому тільки задній перемикач? Тому що переднього електронного перемикача просто не було. Був механічний, звичайний на тросику. І вперше він з'явився в 92-му як прототип, і потім потрапив у масове виробництво у 93-му. І тоді, не повірите, Mavic робили не тільки взуття і колеса, а вони ще й конкурували з Кампаньолою і Шиманою. Вони теж робили велосипедні трансмісії, робили наче навіть непогано. Але, як ви зрозуміли, що зараз вони не роблять трансмісії, то після цього запу щось у них пішло не туди. І ось так гарненько виглядав цей задній перемикач. Такий біленький, гарненький, чорненький, який би ви вибрали. Я б, мабуть, вибрав біленький, ну, мені більш подобається. Чорненький навіть от зараз, у 24-му році, він виглядає трендово, от наче сьогодні випустили новий перемикач. Важив він досить мало, 243 грами, це зараз навіть для перемикача досить непогано. Максимальна кількість зубчиків максимальна була 28, що на 93-й рік було непогано, бо там, ну не знаю, люди хворі були, для них було нормально там 11-25. Підтримувало 8 зірочок і можна було навіть під 7 адаптувати. Ну, тобто по паперам все просто чудово. Ось так він виглядав, такий дивний пильничок. Ну, насправді виглядає прикольно, футуристично. Ну, я прям на такому покатав. Ну і в чому особливість? Як так? 93-й рік. До Ді2 ще купа-купа років, скільки там, 16? 16 років до Ді2, і вони можуть зробити електронний перемикач у 93-му році. Нічого собі, оце технології. Тоді ж навіть нормальних акумуляторів не було, як вони цього досягли, як вони оце могли зробити електронний перемикач. Якщо що, він був провідний, отакий провідочок тягнувся до руля, і там була отака кнопочка, як зараз є така типу спринтерська кнопочка для Ді2. Тоді були вже дуали від Shimano, але, ну, як на мене, оце дуже зручно. Можна було поставити ці кнопочки будь-де, в залежності від ваших потреб. Все супер, все чудово. Як на мене, от на папері, ну, просто конфетка. Перемикач має форму такого нахиленого валу, і там є всередині зубчатий механізм. І він з'єднаний з крайнім роликом. І коли рухається оцей ролик, Цеп рухається, педалі крутяться, рухається постійно і цей механізм. І ми натискаємо кнопку перемикання, іде сигнал по провідочкам до соленоїда, і оцієї батарейки вистачає, щоб там на декілька секунд заблокувати цей механізм або зверху, або знизу, і перемкнеться або вниз, або вверх. Тобто вся енергія буде від оцього ролика, що рухається. Ну, тобто велосипедист крутить педалі і цим самим роликом передає енергію на саме перемикання. Тобто, ну, це так просто і так геніально. Я аж кайф зловив, коли дивився, як це все працює. Ну, як писали глядачі, оцієї однієї батарейки вистачало десь на 1500 миль, це десь 2500 кілометрів. Ну і батарейка тоді коштувала це для цієї камери 6 баксів, що, як на мене, на ті часи це, ну, дороговато, я б сказав. Отак оце все працювало, і, як на мене, ну, прикольна конфетка, в чому ж проблема? Ну, як у цьому прям журналі писали, що щось воно перемикається, от прям, ну, проблеми, є якісь проблемки, нечітке перемикання. Як на мене, найбільша проблема — це те, що це все коштувало 1700 баксів. Це, як на мене, найбільша, мабуть, проблема. 1700 баксів на 92-й рік, це, якщо що, ну, інфляція, розумієте, це все. Там я дивився калькулятором, ну, який враховує інфляцію, скільки це було б зараз. Зараз це 4000 баксів. Тоді за оці 1700 баксів можна було придбати декілька найтоповіших, ну, може не декілька, <laughs> один прям найтоповіший велосипед, на якому виступають гонщики прямо на оцих Тур де Франсах, просто топ-топіч. А нам пропонують тільки оце задній перемикач, ну а передній перемикач, там, не знаю, можете, звісно, використовувати щось навіть від Shimano і Campagnolo, ну, звісно, щоб був perfect комбінація, звісно, краще щось механічне від Mavic. Ну і було багато критики, що перемикається так собі, що та ще була дуже велика проблема, що отого пильника, оцієї гармошки не вистачало для захисту від вологи і пилу. Ну і взагалі з вологозахистом були проблеми. Вони часто ламалися, мало хто собі міг їх дозволити взагалі. Ну і не дивно, що якогось такого великого успіху не сталося. Але у Mavic було дуже багато ще бабла, і вони не здалися. Так, 99-й рік, і вони оновлюють Zap і роблять новий групсет Mavic Mectronic. Ну і чисто технічно майже нічого не змінилося, тобто це все ще задній перемикач, який важить плюс-мінус так само. Але він уже дев'ятишвидкісний, теж максимальна там зірочка 28, в цьому плані нічого інноваційного. А от що дійсно інноваційно, що це тепер безпровідний групсет. Ну як, тільки задній перемикач. Батарейка там тепер стандартна CR2032, яку ми і зараз використовуємо.
Також вони додають ще такий велокомпуктер, такий як буквально майже як зараз використовують, ну тільки, звісно, не GPS. І також тепер у нас є передній перемикач і передня перемикалка, але вони перемикаються все ще тросиком. Ну і найголовніше, самі шифтери мають таку чудернацьку футуристичну форму, не знаю, наче це шолом якогось Дарта Вейдера. А самі кнопки перемикання, вони знаходяться отак на кінчиках цих дуалів, і виглядає це все супер дивно, але прикольно, мені подобається. Ну і найголовніше, вони оновили вологозахист, і в принципі, ну, звучить все ідеально. Якби ще передній перемикач електронний зробили, було б, ну, взагалі конфета. А так, ну все одно, типу, 99-й рік, все супер круто. Ну чому воно провалилося, ну що людям ще треба? Ну, як виявилось, багато чого. Ну, по-перше, це, що вони зробили оце безпровідним на радіохвилях, з'явилося дуже багато проблем. Було дуже багато скарг, що воно погано перемикає, що коли хтось їде в групі, у всіх оці Mavic і Mectroni, оці радіохвилі від одних мектронів можуть шкодити перемиканню інших мектронів. Ну і взагалі там були скандали і розповіді, типу, що хтось може їхати в машині там поруч на Тур де Франції і, типу, комусь там хвилі оці посилати і блокувати перемикання. Коротше, дуже було багато скандалів, всі ненавидили zap, казали нафіга. Ну, як на мене, найголовніша проблема – ціна. Ціна майже там не змінилася, це все одно супер неймовірно дорого. І, ну, в порівнянні, чому D2 стала успішною, тому що вона як-не-як, можна сказати, вийшла на рівень, що якщо хтось добре попрацює, трошечки зекономить, він може собі придбати D2. Ну, я маю на увазі ці перші ітерації D2, там Dura-Ace, яка вийшла там фіг знає скільки років, дуже давно тому. Ну і зараз, в принципі, хто завгодно може дозволити собі D2, якщо трошки посидить на дієти, там піднакопичить. А оцей Mectronic, ну, що придбати? У цю фінтіфлюшечку, та, і ще головна проблема, на мій погляд, що був тільки задній електронний перемикач. Як на мене, задні перемикачі більш-менш нормально працюють і на тросиках навіть у ті роки всі проблеми з передніми перемикачами. На передній перемикач звичайний, класичний на тросику. В чому сенс брати мені, витрачати оце купу грошей на оцю фінтіфлюшечку на забавку? Ну, отак люди і подумали в 99-му.
Ніякого успіху у Mavic. Ще й це те, що буквально добило Mavic, ну, наче за рахунок того, що оці дуали їхні, ну як їх можна взагалі назвати дуали, шифтери, їхні оці специфічні шифтери, вони були такої форми якоїсь дуже аеродинамічної. І оця наша велосипедна міжнародна асоціація велосипедистів UCI, вона, як завжди, не хоче вона, щоб велосипедисти і глядачі отримували фан, і вона ще й заборонила використовувати оці мектроніки в турі і в гонках. Ну, все, ну, і Mavic після цього тепер шиє тільки взуття. І то не знаю якої якості. Був у мене якось обід від Mavic, і я думав, що я там Open Pro щось я там брав, думав, типу, придбаю найтоповіший оцей Durable для тренувань, типу, ніяких вісьмірок, тупо ідеальне колесо. Так ні, говно якесь. Ну, Mavic, зроби щось хороше, пожалуйста, а то останнім часом щось про тебе тільки погані новини. Так, це були перші такі електронні перемикачі задні, безпровідний і провідний, а перший електронний передній перемикач з'явився взагалі на 2 роки раніше, чим отой zap, у 1990 році. І називався він Browning Electronic AccuShift Transmission. І тобто вони зробили абревіатуру BEAST, просто звірюка, просто неймовірна звірюка. І зробила, ну як зробила, насправді ця система була розроблена взагалі внуком того самого Браунінга, який робив купу зброї. Оце, ви знаєте, там пістолет Браунінга, кулемет Браунінга. І оце його внук розробив таку трансмісію для велосипедів. Щось він там бігав туди-сюди, патенти робив, просив, дайте грошей, хочу робити масове виробництво. І Suntour викупила ці всі права і випустила цю трансмісію. І ця система буквально працювала по принципу, як от залізнодорожні рейки, коли перемикаються. Тобто йде сигнал до соленоїда, соленоїд робить рух, рухає там рейку, і рухаються буквально частина зірочок рухається в потрібному напрямі і правильно напрямляє ланцюг, куди вам на яку швидкість потрібно. Ну це супер круто, але я думаю, ви вже розумієте, у чому проблема. Це офігезно дорого виготовляти. І, мабуть, у цьому була максимальна найбільша проблема. Ну, люди просто не розуміли, для чого їм це от, навіщо вона важила там на 300 грам більше, ніж звичайні шатуни, коштувала 260 баксів, що теж доволі таки дорого. Ну, це дуже дорого насправді. На теперішні гроші це 600 баксів. От ви б купили зараз шатуни за 600 баксів, от такі от, коли можна просто <laughs> звичайний передній перемикач і звичайні шатуни придбати.
От і тоді люди подумали, а навіщо нам оце от купувати, що ви робите взагалі? І скоро Suntour відмовилась від виробництва, але оцей онук Браунінга, він все одно ходив там, пробував знову і знову, знаходив там підрядників, хто його там міг профінансувати. І він так іще довго ходив, і навіть там з'являлися нові прям ітерації, але це все було такою ж самою системою, там майже нічого не змінювалось. Вона дійсно і зараз, якщо подивитися, примикається вона просто фантастично, ну прям дуже чітко.
This is Suntour Beast System, and it's a triple chain set. Let me see if it works all the way down to the bottom and then all the way back up. Granny gear, middle gear, top gear. That's how we go. That's how we roll.
У 2001 році він зробив такий типу Smart Shift, там ще додався до цього всього ще й задній перемикач, тільки, правда, на 4 зірочки. Це все також було електронним, і там навіть з'явилась функція автоматичного перемикання. Ну і тоді це критикували, типу, навіщо нам автоматичне перемикання, ми що самі не можемо перемикати, там по типу система мала б сама там здогадуватись від того, яка там частота обертів, типу, коли перемкнутися. Це 2001 рік, до речі. І це все провалилося, і просто в якийсь період ці всі виробництва сказали, у нас немає грошей <laughs> виробляти це, і вся оця технологія буде навічно забута. Хоча дуже крута. Якби я був оце мільйонером, я б, мабуть, оце зробив собі, ото як колекціонують якісь старі речі, я б оце колекціонував отакі старі штуки. Що zap, в принципі, хотів би собі в колекцію, що цю систему перемикання Браунінга, в принципі, прикольна штука. Я б поїздив, так би мовити, затестив. Щоб я поскоріше назбирав собі на склад всякого старого велобарахла, яке зараз нікому не треба, то ставте лайки, підписуйтеся і дуже дякую моїм спонсорам. Давно не дякував моєму першому спонсору Максиму Рибіцькому, потужному спонсору. Пам'ятаю тебе, дякую, що як давно це було, що ти до сих пор зі мною <laughs> спонсоруєш. Ну, шановним спонсорам, само собою, дякую. От така штука сталася. З'явився в мене нарешті восьмий спонсор, і тепер у мене це там все буде відображатися на каналі, що в мене аж 8 спонсорів. І я такий дивлюсь, на мене підписався Veliki.com.ua, ну, проспонсорував. Я думаю, розумний хід, я оце вас рекламлю у відосах, ну, дякую за 35 гривень, і розумний хід, буду вас рекламити тепер в кожному відосі, показувати ваш Veliki.com.ua, називати. Думав, о, які ви геніальні. А потім дивлюся, а це тепер найпотужніший мій спонсор. Я такий, о, та тут тепер я буду казати, що це найкращий магазин просто в Україні, і всім треба велобарахло купувати тепер тільки там, однозначно. Я якщо буду купувати велобарахло, якщо щось не знайду, щось В іноземних оцих заморських магазинах, тому що щоб дешевше було, або щось треба буде мені от прямо от зараз, обов'язково буду користуватися Великий, коротше, він, якщо що, ну, в мене немає зобов'язань там хвалити його, але спонсорує мене, тому топовий. Дякую за, коротше, за найпотужнішу підписку. От. Ну, ще там можна там задонатити якусь копійку, типу на Приват або Монобанк, це взагалі топово, тому що YouTube під спонсорство багато забирає. Взагалі в мене, мабуть, дуже довгі отакі вставки, і ще всі повідписуються. І наступна провальна технологія, вона вже з сучасності, і це також групсет, і він не механічний, не електронний, а гідравлічний. Так, це гідравлічні групсети від Rotor, Rotor UNO. У 2016 році вони випустили 2.11 і потім пізніше випустили ще типу гравійну версію 1.13. Боже, 13 зірочок, кому ті 13 зірочок треба? Там 11 просто отак з головою. Ще й Shimano і SRAM це нові патенти зробили на 13 швидкостей. Скоро буде там 15, 16. В 2030 році буде, мабуть, всі там 20 зірочок, клас. Оце прогрес, оце я розумію. Так от, до групсету. І в теорії гідравлічний групсет звучить круто. Гідравліка вона ж має краще перемикати, чим якийсь там оцей тросик. Ну і немає, як у електроніки, якихось оцих батарей, не треба її постійно підзаряджати. Ну і рідина оця не буде деградувати, і перемикання буде як от в перший день покупки, якщо, звісно, там нічого не станеться, ну, в порівнянні з тросиковими трансмісіями. Хоча, боже, в мене тросикові трансмісії тупо віками ходять, ці тросики ніколи не міняв. Ну, може, в мене пробіги не такі великі. І наче на папері все добре, і, ну, якісь переваги в цьому є, але от всі юзери і журналісти кажуть, що перемикання, ну, таке собі, особливо в передньому перемикачі. Ну, перемикає непогано, але щось, ну, навіть не дотягує до рівня механічної Dura-Ace, не кажучи вже про електроніку. А у електроніки там ще купа фішок є, по типу як там передній перемикач синхронізується із заднім, там ще постійно дата є, ну, вже не кажучи взагалі про безпровідні перемикачі. А коштує оце добро якихось просто бешених грошей, там приблизно 5 тисяч євро. Я знайшов там на якомусь ще 2.11 за 5 тисяч євро, а оця 1.13 на виході коштувала 4900. Так, вага в неї непогана, але, ну, за що платити? Ну, Я можу придбати механічні Dura-Ace, або, якщо хочу, електроніку, і на це я витрачу в 2 рази, в 3 рази менше грошей. І в мене буде таке ж якісне перемикання, ну, а може навіть краще. Отак і покупці подумали, і у Rotor Uno, у Ротора були проблемки, і ця система не взлетіла. І зараз уже оця 2.11 це як музейний такий експонат. Ну і 1.13, в принципі, теж уже ніде не знайти. Це там десь було ще в 19-му році. Я розумію, що важко це було, мабуть, розробляти, і треба якісні матеріали, само собою. Але, ну, 5 тисяч, ну хто буде за це платити? Якби у них хоча б бюджети якісь були, щоб вони могли придбати, там, проспонсорувати якусь прокоманду, і хтось там дивився, о, у нас тут оцей мій улюблений гонщик їздить на Rotor UNO, мабуть, це класна трансмісія, о, він переміг там якийсь тур на Rotor UNO, треба точно брати за 5 тисяч, ну, хоча 5 тисяч, я думаю, навіть реклама б не спрацювала. Ну, sorry, цікава задумка, навіть непогана реалізація, але ну, просто знову дуже дорого. Це можна оцю підбірку називати дуже дорого, тому і провалилось. Хоча, я думаю, навіть якщо б воно коштувало десь там 2000 або одну навіть тисячу євро, багато хто б задумався, чи треба мені зв'язуватись з цими новими гідравлічними технологіями, коли з електронікою і механікою мені і так добре. Ну і будемо переходити від крутих продуманих технологій, які просто, ну, не зайшли, дуже дорого, до всяких тупих гіміків. Ну і першим таким гіміком це будуть у нас рулі. І перший, і другий руль у нас буде від Canyon. І оце перший руль, ви вже, думаю, здогадалися. Ви здогадалися вже, так? Canyon Hoverbar, типу гравійний руль. Ну і коли він тільки вийшов, скільки мемів було зроблено, хто тільки не насміхався над цим рулем. А для чого вони його зробили? Як каже Canyon, це для того, щоб там для комфорту, для амортизації, взагалі такий класний, такий чудовий, так амортизує. Ну, якщо подивитись якісь чесні відгуки, то різниці якоїсь ніхто взагалі не помічає. Ну, це приблизно як придбати якийсь дешевий китайський руль із карбона, який дуже флексить, і оце розказувати, що ми підвищили комфорт. Оце те ж саме, що і з каньйоном. Але проблема цього руля, ну мало того, що на вас будуть дивитися як на ідіота, проблема в тому, що замінити, якщо що, цей руль не вийде, ну їх вже не продають там на сайті каньйона. А може, коли і продавали, то це було дуже-дуже дорого. Ну і найголовніше, ще й винос, якщо що, не замінити. Тобто, по ідеї, ми розказуємо там про комфорт, що це там все флексить і так комфортно, на довгі дистанції можна їхати, взагалі супер. Це при тому, що сама геометрія того гравійника, вона була досить агресивна. І флексить саме центральна частина, і коли ми їдемо по бездоріжжю, бажано тримати руки саме на ручках, щоб перемикатися і гальмувати для комфорту і безпеки.
Вони, звісно, могли продублювати це гальмівними ручками, але вони цього не зробили, тому дуже там руками на бездоріжжі не потримаєшся. Ну і ця геометрія велосипеда, вона просто не дозволяє поставити якийсь звичайний руль, ну тому що так геометрія була продумана. Це вони ще там казали, у нас велосипед називається цей гравійник Грейл, типу Грааль, цей велосипед, типу ваш Грааль. Ну, дякую за меми, Canyon, мені сподобалося. А так, максимальний гімік, нічого взагалі не дає, і тільки як рип'як, як там кажуть, щоб не бути як оцей Тищенко, як рип'як на жопу. Як рип'як на жопу. І наступна технологія – це також руль від Canyon, руль, ширину якого можна змінювати. Проблема якої не існувала, якщо ви раз придбали велосипед, там скоріше буде руль під вас, під ваші плечі, під ваші руки, ну, якщо правильно там ростовки, але зазвичай, знаю, у гравійниках рулі там заширокі, а хочеться поменше, ну ми просто замінюємо руль і все життя на ньому катаємо. І немає такої проблеми, що хочеться зробити то ширше, то коротше, то вужче. І Canyon, типу, турбується про нас, оце вони зробили таку систему, де можна відрегулювати. Але ну, ми то знаємо, що насправді Canyon – це компанія, яка не працює з дилерами, і всі їх велосипеди можна купити у них напряму в інтернет-магазині. Тобто вони постійно користуються послугами пошти, і це було просто зроблено для того, щоб було комфортніше і дешевше відправляти велосипеди, там їх упаковувати. І для Canyon ще дуже зручно, вони виробляють один руль для всіх велосипедів на всі ростовки, а юзери потім самі собі хай обирають оце ширину. Дуже зручно для виробництва. Ну і проблема в тому, що ми додаємо просто дві критичних точки, в яких цей руль ламається. Як на мене, це ще, ну, важко назвати, ну, це провальна технологія, звичайно, але її до сих пір ще використовує Canyon, але я думаю, в нових ітераціях велосипедів вона зникне, ну, тому що, ну, дуже багато скарг на те, що вони ламаються, і, ну, сама функція абсолютно нікому не треба. Ну, Canyon любить отак зробити якусь фігню і, типу, потім викреслити її з списку своїх технологій на сайті. Дякую, що додивилися мої глядачі, цьомки-бомки, там всяке таке. Як же важко записувати тепер відоси. Світло вимикають, не знаю, годин на 5 буває. Ой, важко. Це я тільки що записав відео з траблами, а мені ще оце монтувати. Зараз у мене вимкнуть світло, я буду монтувати. Мабуть, мені хочеться ж цього тижня відос випустити. Я взагалі два відоси планував. Я ще зараз Тур де Франс починається. Я хотів випустити відоси ще з критикою Тур де Франса і як покращити оці всі професійні гонки. Хотів оце випустити, а нема тупо можливостей записувати відоси.
Ну, це, якщо що, мої проблеми, це тупо мізер, насправді, як у деяких людей є проблеми, але і це вам пожалітися, як важко записувати відоси, а це ще мені монтувати. Коротше, до нових зустрічей. Муа, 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 муа.